Переяслав, річка Альта. За інформацією місцевих мешканців, на узбережжі даної річки було знищені десятки дерев, а саме русло було перекрито незаконно бетонними блоками. Щодо законності дій, а саме знищення дерев та перекриття річки бетонними блоками з метою перетворення її у озеро та в майбутньому будівництво на цьому місці котеджного містечка, наразі залишається нам невідомим. Як повідомляють місцеві мешканці, з даного приводу було безпосередньо проінформовано та написані заяви до місцевої прокуратури та поліції. Але, як знову ж таки повідомляють мешканці, жодних належних дій як від поліції, так і місцевої прокуратури вжито не було.
Для чого це все робилося? Пиляли всі ці дерева. Ми за ці дерева, які спиляли на Альті, подавали навіть в поліцію заяву. Фіксували. Вони не вбачають складу злочину, але, значить, одної сесії двадцять першого грудня двадцять третього року мер хотів протягти, о, виготовити документи на водойму. Він ніде не вказав, що це річка на водойму, тому що річка Альта на балансі міста не стоїть. У неї захисна зона. Будувати не можна. Перше, що вона на балансі не стоїть, а друге, що будівництво не дозволяється.
Ну, зрозуміло.
Значить, щоб це все оформити, узаконить, оттудова до тудова, це два дев'яносто дев'ять гектара, даби могти будувати свій бізнес. Як тільки депутати проголосували за те, щоб, е, виготовляти документи, він буквально в той самий тиждень закинув оті фундаментні блоки, щоб перекрити русло річки.
Щоб перекрити русло річки.
Да.
Поліція сама рано утром з мером, мер керував, поліція перекривала дорогу і клали ті плити.
Щоб перекрити русло, так? Да?
Так.
Крім того, біля річки Альта можемо відмічати також ось такий благоустрій. Саме так виглядає перекриття річки, котре явно є поза законом. Зелений стан даної водойми ще свідчить про те, що воно перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані. Крім незаконного перекриття річки, ми також можемо бачити неналежний санітарний та екологічний стан її узбереж. Тож саме так відбувається чергове знищення природного водного об'єкту нашої країни в місті Переяслав.